Дніпропетровщина має дуже великий потенціал. Це починаючи з запасів марганцевих, залізних руд, вугілля, уран, <laughs> золото, поклади нафти, природного газу. І цей перелік можна дуже довго продовжити. І Дніпропетровщина з цього приводу це унікальна область, як і обласний центр. Це в першу чергу наукотехнічний, промисловий потенціал, плюс великолепні природні умови для розвитку аграрного комплексу. Тому Дніпропетровщина з цього приводу має величезне значення. І я впевнений, що після того, як ми почнемо ефективно відновлювати нашу державу від наслідків російської агресії, безумовно, з рахуванням е, збереження територіальної цілості, тут альтернативи, як кажуть, не існує, ми повинні максимально задіяти все, що можна, для того, щоб захищати кожний метр нашої української землі, але Дніпропетровщина має величезний потенціал. Це знову ж е, окрема тема, і ми зараз ставимо ці питання, працюємо над ними, бо всім повинно чітко зрозуміти, що ситуація кардинально змінилася. Одна справа ведення економіки, розвиток промисловості, підприємництва на прифронтових територіях. Інша справа – це, наприклад, центр чи захід України. Чи, наприклад, як розвивати на деокупованих територіях. І там необхідно формувати ці умови. І, наприклад, на прифронтових територіях, а, на жаль, Дніпропетровщина – це вже прифронтова область, нам необхідно формувати адекватні умови для того, щоб підтримати бізнес, підтримати промисловість. Це питання, знову ж, політики держави в системі оподаткування. Необхідно максимально е, знизити фінансовий тиск, особливо на прифронтових територіях. Це питання, які стосуються орендних відносин, вартості кредитів, деяких напрямків, які мають величезне значення з точки зору гарантії ризиків, це розмінування територій і багато іншого. І це повинна бути цільова адресна політика.